У неділю за чашкою м'ятного чаю – це особливі короткотривалі випуски, де я розкриваю свою точку зору на різноманітні цікаві теми та питання, раджу книги, даю коучингові завдання. Ми зустрічаємося кожної неділі щоранку на затишну бесіду за чашкою м'ятного чаю, що може змінити життя. Зупинись, послухай, відчуй себе. Всім привіт! Мене звати Аліса, я автор подкасту «Розквітай» і вітаю вас у новому випуску «У неділю за чашкою м'ятного чаю». Сьогоднішній наш епізод називається «Як, вибачте, не проїбати чергове літо», і я вам дам практичні поради, щоб жити життя, а не існувати. Сподіваюся, на даний момент уже всі позбулися відчуття, що зараз щось не на часі, що потрібно дочекатися кращого моменту, наприклад, кінця війни, і тоді вже досягати своїх цілей, мріяти, робити кожного дня щось приємне та бажане. Насправді, найкращий момент, щоб почати, зараз. Незважаючи ні на що, потрібно робити своє життя особливим кожного дня. На нашому носі кінець весни 2023 року, далі 3 місяці літа. Літо, яке не обов'язково, на жаль, буде легким через воєнну ситуацію, але яке все одно може стати незабутнім та відмітитися приємними моментами та здійсненням мрій. Це моя улюблена пора року. В цей період я працюю ефективніше та продуктивніше, роблю стрибки в професії, більше відпочиваю та створюю цінних спогадів, незважаючи на ковід, на другу хвилю ковіду, на війну. Все одно, знаходячись в Києві, я створювала собі ту буденність, яка приносила мені кайф, задоволення і яка запам'ятовувалась на багато років. Найголовніше, що потрібно зробити, це подумати та попланувати. А як ви, власне, хочете провести літо? Які пам'ятні моменти хочете створити? Час як гроші, ми можемо його марнувати або інвестувати. Кожен з нас має однакову кількість часу, однакову кількість літа, і тільки ви вирішуєте, що з цим робити. Те, на що ви витрачаєте свій час, впливає на ваше життя. Ми витрачаємо купу часу на перегляд серіалів, соцмереж, новинних стрічок, реклами, замість того, щоб якісніше інвестувати свою увагу. Тому давайте виділимо найважливіші аспекти, які треба врахувати в плануванні свого літнього часу. Змінюйте локацію, спробуйте перенести деякі свої заняття на вулицю, спорт, читання, роботу, якщо це можливо, сніданки, обіди, вечері. Знайдіть місця в місті, де вам було б комфортно. Це може бути як парк, де дуже тихо та красиво, так і кафе з терасами, можливо, бібліотеки. До речі, щодо спорту, пробуйте новий і пробуйте знайти заняття на вулиці. Ходіть на йогу в парку, а не в залі, це просто неймовірний experience. Пускайте сонячне світло, не бійтеся пускати його до своєї кімнати. Я обожнюю прокидатися від променів сонця, навіть якщо це о 5 чи о 6 ранку.
Настрій часто залежить від світла та погоди, а сонячні промені зроблять навколо все приємнішим. Саме це допомагало мені легко прокидатися о 6 ранку. Організовуйте пікніки на природі. Спробуйте хоча б раз за літо вийти зі своїх звичних умов і влаштувати пікнік. Мені здається, за однієї згадки цього слова «пікнік» в нашому мозку вже з'являється гарна картинка з інстаграму про класний пікнік. Приготуйте легкі страви, візьміть більше фруктів, ягід, овочів, води, шампанського, вина. Це мій улюблений entertainment був, поки я жила в Києві, без виключення кожного літа. Декілька разів пікніки були навіть на платній основі для бажаючих приєднатися з мого інстаграму. Це стільки aesthetic фото, шампанського, сміху. Цього літа, будучи вдома, теж планую взяти подружок і піти в ботанічний сад. Вставайте раніше. Ранній ранок – це прям особливіший момент дня і взагалі життя. Мені здається, я завжди була в супер піднесеному, натхненному та позитивному настрої, коли влітку вставала о 6:00. Зарядка, медитація, прогулянка, складання плану, читання – це просто найкращий час дня був. Крім того, це чудовий час для якогось мозкового штурму, бо вранці приходять найкращі ідеї. Різноманітьте робоче місце. Прикрасьте своє робоче місце обов'язково. Найлегша порада – свіжим букетом квітів. Пахнючих. Коли я записую цей епізод, на моєму столі ваза з бузком. Це мої улюблені квіти, їх аромат зводить мене з розуму і надихає. Якщо ви добре малюєте, зробіть малюнки на літню тематику, можна також використовувати фотографії, записки, уривки з улюблених книг, я, до речі, обожнювала це робити. Пам'ятні предмети, це все залежить від вашої фантазії та творчих здібностей. Створюйте атмосферу навколо себе, і я обіцяю, що ваш робочий час буде таким же незабутнім, як моменти з друзями. Старайтеся проводити менше часу за комп'ютером та телефоном. Проводьте час більш ефективно. Якщо комп'ютер потрібен вам для роботи або навчання, користуйтеся ним виключно для цього. Бо ми просто не помічаємо, але ці чудові винаходи з'їдають дуже багато часу, а особливо наші улюблені смартфони зі стрічками з інстаграму та тіктоку. Я дуже розумію, що там можна дізнаватися теж щось цікаве, і там дуже багато надихаючих естетичних відео та фото, але частіше за все ми не помічаємо, як спливають хвилини і просто витрачаємо час дарма. Більше зустрічайтеся з людьми. Якими б інтровертами ви не були, плануйте зустрічі, плануйте цікаві зустрічі. Крім прогулянки парком, вечері, кіна, можна придумати щось етаке. У нас з подругою була традиція, кожного місяця ми пробували щось нове, чого зазвичай немає в нашому буденному житті.
Так, у 2021 році ми вперше спробували медитацію на цвяхах, і після цього я навіть купила свої власні цвяхи, і коли тільки почалася війна, то вони так дуже добре підтримували мій емоційний стан. Також ми покаталися на сапах о 4 ранку на Дніпрі, теж був супер класний experience. Ми сходили на стендап, до речі, був доволі дивний, але все-таки смішний, і також ходили в театр. Зараз ця моя подруга живе в Нью-Йорку, ми з нею не бачилися, мені здається, з початку війни або навіть трішки більше. І коли я згадую про наші з нею зустрічі в Києві, мені спадають на думку особливо тільки ці традиційні зустрічі. Хоча ми бачилися і протягом місяця багато-багато разів, але ці традиційні, вони були неймовірними і вони стільки емоцій нам класних приносили, тому я дуже раджу створити таку традицію з друзями або з родиною. А тепер пару психологічних порад, щоб підтримувати свій ментальний стан, а також бути в моменті, а не плакатися за минулим або мріяти про безхмарне майбутнє. Перша вправа, я її підчепила в одному, так підчепила, дивне слово підібрала, ну ладно, в одному дуже класному марафоні, і хочу вам її теж порадити. Протягом дня потрібно поставити собі будильники 3-4 або навіть трішки більше за день, який буде вам нагадувати про те, що треба зупинити себе, сказати собі «стоп, я тут», і починати усвідомлювати, а що ви зараз робите, а що ви зараз відчуваєте, як ваше тіло зараз почуває себе. Особливо, коли ви відчуваєте відтік енергії, якийсь сум, то відразу раджу зробити цю практику. Крім того, що вона підвищить вашу усвідомленість, розуміння себе, вона буде переносити вас в момент зараз, вона буде підкреслювати цінність моменту зараз, і ви зрозумієте, що деякі ситуації нічого не коштують вже завтра. Друга вправа – це писати кожного вечора список з 15 пунктів, за що ви вдячні світу, собі, друзям, рідним і так далі. Це для того, щоб не втратити сенси в житті і щоб не втрачати, можливо, якусь довіру світу, тому що останнім часом багато клієнтів до мене звертається саме з цим запитом, що зникла довіра до світу. Також я брала інтерв'ю у однієї цікавої дівчини, і вона теж зауважила цей момент. Я обов'язково хочу створити окремий епізод на цю тему, але зараз хочу сказати, що ця вправа дійсно може допомогти не те, щоб сильно повернути цю довіру, але хоча б відновити гарне ставлення до цього нашого світу, незважаючи на всі погані події, що відбуваються навколо нас. На цьому ми з вами закінчуємо. Мені дуже подобається, що ці випуски я роблю недовгими, щоб була можливість, щоб більше було можливостей послухати їх повністю, можливо, більш бути сфокусованими на тому, що я говорю, ніж якщо б епізоди були по 40-50 хвилин і вже втрачалася зосередженість. Я хочу вам подякувати за те, що ви прослухали повністю. Буду дуже вдячна, якщо ви залишите свій відгук в Діректі мого інстаграму або поставите гарний рейтинг цьому подкасту тут, в додатку. Я бажаю вам чудового дня, бажаю вам сил, енергії, натхнення і також раджу вам створити список речей, які ви хочете зробити влітку. Це буде надихаюче. До зустрічі в наступних епізодах!